Як ви проводите літо? Вже два місяці пройшло.
На роботі. <laughs> Чесно говорячи, так, весь час на роботі.
А чи встигли вже взагалі скупатися в морі?
А, двічі. <laughs> Мабуть, як справжня одеситка. <laughs> Це більш море для туристів, мабуть.
На роботі.
А чи встигли скупатися у морі?
Ні, не встигла. Ще жодного разу не було.
А плануєте?
Е, да.
А як взагалі плануєте ще місяць провести?
Теж на роботі. У мене немає часу, серйозно, я дуже багато працюю.
Лето здесь, в Одессе, ну, очень хорошо, очень классно просто. Ну, я поехал за Черкаса, я просто здесь только два дня и все. Ну, там очень хорошее, очень хорошее море вообще.
Працюємо та відпочиваємо іноді.
А чи були вже на морі?
Так.
Як вам сподобалася водичка?
Так, водичка гарна.
На роботі.
Дуже класно.
Чи були вже на морі?
А, один раз.
Як вам водичка?
Як водичка, як зазвичай в Одесі.
Водичка дуже тепла, але великий мінус в тому, що там дуже грязно.
Кльово, деколи взглядом.
Іноді поглядом.
Скажіть, будь ласка, чи вже купалися на морі?
Так, звичайно. І дуже сподобалось.
Як вам вода?
Безкоштовний морський воздух.